Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Наш ранок продовжується, наш молитовний ранок, радше так я би сказав, продовжується оцією нашою спільною молитовною вартою о дев'ятій годині. Ми розпочинаємо цей момент, знаєте, спільних молитв разом в конкретні години, для того, щоб і себе відволікти від усіх тих думок, які приходять до нас, до нас в цей момент, і знову ж таки засвідчити Богові нашу важливість життя, нашу любов, нашу повагу і захистити душі наших хлопців. Ми продовжуємо сьогодні брати стихи із <clears throat> тридцять третього псалма. Як я казав, це псалом, який ми читаємо на літургії Василія Великого, по завершенні її як підсумок отої місії Христа і того, що нам дає е, життя Ісуса Христа, дало нам, тобто святе причастя, тобто які наслідки є від того, що людина причащається. Тобто ми цією, цим псалмом ще раз і ще раз підсумовуємо у літургії, ще раз наголошую, у літургії підсумовуємо важливість Бога в моєму житті і що є, які радше переваги є від того, що я є з Богом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Величайте Господа зі мною і возносім ім'я Його вкупі.
Цей стих відображає те, що ми сьогодні маємо. Я, як священник, закликаю людей до спільної молитви. Для того, щоб прославити Бога, щоб сказати Богові те, наскільки Він для нас є важливий, щоб сказати Богові те, наскільки важливе є наше життя, і ми хочемо, щоб це життя було завжди поряд із Богом. Перепрошую. Сьогодні є мій заклик, заклик як священника. Не нехтувати цією можливістю бути разом на молитві. Немає значення, хто е, дивиться цю трансляцію, вміє він молитись чи не вміє він молитись, знає багато молитв чи не знає багато молитв, ходить він до церкви чи не ходить, чи тільки просто вдома старається молитись. Але ми маємо спільно молитись, бо молитва – це розмова з Богом. Це молитва – це розмова дитини із батьком, дитини із його батьками. Це розмова дитини, яка зі своїми батьками, яка потребує його любові і, що найважливіше, знає, що батьки люблять, що тато любить і він захистить в будь-який момент. Ми маємо разом прославляти Його, разом свідчити Йому свою любов, свою потребу у ньому. І тоді Він буде поряд з нами. Він завжди буде поряд. Допоки дитина, знаєте, я хочу сказати, що діти виростають. І батьки їх відпускають, дозволяють дітям жити самостійним життям. Але знаєте, що у батьків є завжди ось тут в серці? Вони чекають одного, що дитина подзвонить і скаже: я тебе потребую. Я хочу з тобою поговорити. Батьки, незважаючи на те, що відпустили своїх дітей, завжди чекають. І як тільки дитина скаже: я тебе потребую, батьки завжди готові і роблять все для своїх дітей. Так само Господь, Він нас виховує, дає нам заповіді, дав нам заповіді. Він дав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб Він показав, як правильно жити. Але Господь завжди чекає, щоб Його діти сказали: тато, ми тебе потребуємо. Будь з нами, захисти наше життя. І тому ми сьогодні, українці, всі разом маємо возносити молитву до нашого Батька, щоб Він захистив нас, весь наш народ, від безбожного, гордовитого від ненависті і гніву, як зовнішньої, так і внутрішньої, щоб ми були одним єдиним цілим. І так як в молитві ми разом возносимо славу Богові і прохання про допомогу, так і разом відстояли всю нашу країну і змогли перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, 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 помилуй нас грішних. Шукав я Господа, і Він вислухав мене, і від усіх блукань визволив мене. Вчора вечором ми з вами трошки говорили і розважали про можливість, як уникнути зародження в собі гніву і страху, оцього панічного страху. І сьогодні цей стих нам дає відповідь. Шукав я Господа. Тобто ми маємо знайти того, хто дарував нам життя. Тобто Бога. Чому я кажу, що маємо обов'язково шукати Бога? А я запитаюся всіх вас. Хіба ви не шукаєте любові в житті? Віри, надії, якоїсь підтримки? Доброти, поваги? Кожен з нас цього шукає. Але ці всі речі є невидимі. Ми не можемо до них доторкнутись, ми не можемо їх взяти в руки, ми не можемо їх навіть пояснити. Але ми їх всіх чомусь шукаємо. І коли віднаходимо це, ми є щасливі. Так от Господь – це все те в одному, в одній особі. Любов, надія, доброта, повага.
І тому ми маємо шукати Бога, вірити в Нього, довіряти Йому своє життя. Бо тільки Він може нас вислухати, бо тільки Він дав нам наше життя. І от коли людина в своїй вірі, довірі до Бога, хоче з Ним поговорити і висказує йому все те, що тут накипіло всередині, то від усіх блукань визволяє її Господь. Тобто від усіх тривог, від усіх, знаєте, переживань, страхів, паніки визволяє Господь. Скажу по власному досвіду. Сповідь дає мені сили боротися зі страхом. Сповідь дає мені сили рухатись вперед. Вірити, вірити, що ця війна не буде затяжною і довгою. Вона не буде тривати роки. Так, можливо, місяць, два, я не знаю, але точно не роки. Вона не буде довгою, цієї війна. Може, вір, сповідь. Коли я шукаю можливості поспілкуватися з Богом у сповіді. Не тільки в молитві, не тільки в літургії, а саме у сповіді. Бо у сповіді говорю про свої спокуси, гріхи і страхи. І тоді Господь Бог дійсно визволяє мене. Це мій досвід. Я не знаю, як вам це розказати і пояснити. Але єдине, що я можу сказати. Якщо ми хочемо звільнитися від ненависті і гніву, якщо ми не дохочемо, щоб цей, ця ненависть і гнів нас всередині спалювала і руйнувала наше життя, і ми тільки жили думкою про помсту, як би знищити їх, цих ворогів, воно нас спалить. Щоби цього не сталося, маємо шукати можливості виговоритися, висказати Богові не тільки в молитві, а саме у сповіді, в духовній розмові, висказати все те, що в тебе болить і накипіло. Бо тільки в такий спосіб ми себе звільняємо, ми стаємо вільними. І не треба чекати якоїсь слушної нагоди. Я думаю, що в кожного є добрий священник, його священник. Можливо, немає змоги до свого піти отця, підіть до того, хто є поряд. Підіть на сповідь, підіть на духовну розмову. І це дасть змогу вам звільнитися від тих тягарів, які руйнують нас. Тому Шукаймо Бога, щоби Йому виговоритись, а Він нас визволить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, весь наш український народ. Благослови, Господи, щоб ми завжди йшли тільки Твоїми стежками, дотримуючись Твого Божого закону. Будь сьогоднішній день щитом і списом для наших військових, щоб вони звільнили нашу Україну, всю її територію. Господи, просимо Твого захисту для всіх тих людей, які перебувають в полоні на окупованих територіях. Захорони їх від будь-яких фізичних тортур і насильства. Захорони